Я, як настоящий извращенец, почав шукати щось нове. Я знайшов хміль, ми там політали на хмелю, продали дрон одному товаришу. Ягоди, сади, яблуні там і, і так далі. Зараз е, є товариш, е, скоро буде вебінар там через пару неділь. Рис. У нас в Україні є п'ять рисових господарств, вони літають е, на уже там другий чи третій сезон, е, перейшли там на D J I. Я поглиблюю цю експертизу в якихось таких унікальних речах. Е, Зараз починається там гольф-поля. Недавно бачив в чаті, це не я робив. Хтось їздив дуб е, в Черкасах, оцей самий старий дуб, і його почали гризти там всякі жуки, клопи і так далі. Як його обробиш? Ну от е, замовили дрон, я бачив, в гру- групі писали. Про там гарбузи, кавуни, е, отакі всі речі, це теж вже давно. Ну, е, е, цукровий буряк. От у- в Укрпромінвесті ми робили внесення, м, перші два штуки. Е, Просто стандартна технологія поруч, там тисячу гектарів поле, дали дві ділянки по три гектара, ми там всю бетональну групу, причому окремо, не бетонал, а іменно.